Кварцевий тактичний годинник SMAEL ALEX GREEN. Корпус виконано з якісного полікарбонату. Ремінець – це м'який каучук та така стандартна застібка. Годинник налаштовується дуже легко. Ліва верхня кнопка відповідає за підсвітку. У вечірній час доби підсвітку буде видно краще. Середня ліва кнопка – це муляжна кнопка, вона не натискається. Для того, щоб налаштувати основний час, потрібно натиснути кнопку Мод 3 рази. Натискаємо. У нас починають моргати секунди. Щоб збити секунди на 0, потрібно натиснути праву верхню кнопку. Щоб перейти на години, натискаємо праву нижню кнопку. Таким самим чином налаштовуємо години правою верхньою кнопкою. Натискаємо ще раз праву нижню, переходимо на хвилини. Налаштовуємо хвилини, знову натискаємо праву нижню кнопку. У нас починає моргати місяць. Налаштовуємо таким самим чином верхньою правою кнопкою. Натискаємо нижню праву, налаштовуємо день, точніше дату нашу. Ще раз натискаємо праву нижню кнопку, переходимо на день тижня. Налаштовуємо день тижня та фіксуємо результат лівою нижньою кнопкою Мод. Все, результат зафіксовано. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо знову ж таки кнопку Мод. Це секундомір. Для того, щоб його запустити, потрібно натиснути праву верхню кнопку. Все, секунди пішли. Щоб його зупинити, натискаємо ту саму кнопку. Щоб збити на 0, натискаємо праву нижню кнопку. Натискаємо ще раз, переходимо в основний час. Якщо натиснемо ще раз, у нас буде будильник. Щоб увімкнути та вимкнути будильник, потрібно натиснути праву верхню кнопку. Зараз бачите дзвіночок у нас на екрані. Натискаємо. Дзвіночок зник. Ще раз натиснули, дзвіночок з'явився. Також бачите ось тут такі рисочки. Це погодинний будильник. Тобто він буде створювати звук щогодини. Можна як обидва вімкнути, так і обидва вимкнути. Щоб налаштувати сам будильник, потрібно натиснути праву нижню кнопку. І таким самим чином, як і основний час, налаштовуємо значення, яке нам потрібно. Все, фіксуємо лівою нижньою кнопкою. Годинник, будильник, все налаштовано. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. Зараз перевіримо на практиці. Під час того, як занурюєте годинник у воду, категорично забороняється натискати на кнопки годинника, тому що в такому разі зникає герметичність годинника та вода може потрапити всередину. Як бачите, секунди йдуть, з годинником все добре.